Пане президенте, ми бачимо і в соцопросах, і коли спілкуємося з людьми, що у багатьох українців нема довіри до Дональда Трампа. Вони не бачать, що він може допомогти до, на шляху до справедливого міру. Ви багато разів в цьому році казали, що, можливо, в цьому році буде справедливий мир. Як ви зараз бачите цю ситуацію? І äh, Frau Baerbock, ähm, ich habe das gerade angesprochen, viele Menschen zweifeln an Donald Trump, hatten anfangs recht große Hoffnungen in der Ukraine auf ihn gesetzt.
І пані Бербок, багато людей мають, власне, сумніви щодо Дональда Трампа.
Eine Schulleiterin in Kharkiv hat gesagt, die einzige Sicherheitsgarantie, auf die sie vertraut, ist der Keller, sechs Meter unter der Erde, wo die Schüler und Schüler unterrichtet.
І одна вчителька в школі казала, що єдина гарантія, якій вона довіряє, це бомбосховище і шість метрів над ним.
Worauf können sich die Menschen hier in Zukunft verlassen, auf verlassen, unter Ihrer
На що ми можемо зараз розраховувати?
Дякую за ваше запитання. Передусім, для нас дуже важливо зберегти союз між Європою і Сполученими Штатами у допомозі Україні. А сьогодні ця допомога є. Ви знаєте, що вона була призупинена, вона відновлена, і обмін розвідданих для нас також дуже важливий, особливо в контексті захисту від ракетних ударів по нам. І ми працюємо над цим, і також європейські лідери, безумовно, і я погоджуюсь з пані Бербок, з пані міністром, в тому, що і французький президент, і лідери Великої Британії, Німеччини, Фінляндії, інших країн мають контакти з Сполученими Штатами Америки для того, щоб цей союз не розірвався. Або якщо б комусь не вдалося розірвати цей союз. Це важливі речі. <clears throat> Друге, а, окрім допомоги сьогоднішньої, ви прекрасно розумієте, що це підтримка України і захист безпеки в усій Європі, але всі ми, передусім українці, ми хочемо закінчення цієї війни справедливим миром, якомога швидше. І тому ми завжди підкреслювали, ми готові на безумовне припинення вогню, що ми, Україна, українська команда продемонстрована, продемонструвала без будь-яких деталей, без будь-яких зайвих зауважень, продемонструвала в Саудівській Аравії. Також там демонстрація того, що Путін не хоче закінчення війни, була представлена і російською стороною. Він не хоче закінчувати війну. Але тиск Сполучених Штатів Америки <clears throat> або спроба цього тиску, так, призвела до а, другої зустрічі, яка відбулася в Саудівській Аравії, Аравії, де Американська сторона пообіцяла Україні, що вона домовилась з російською стороною, що не буде ударів по енергетиці і буде припинення вогню на воді. А також, що американська сторона буде працювати над тим, щоб повернути в Україну наших дітей, яких вкрала Росія, а також, що буде збільшена кількість обмінів як військовополонених, так і цивільних. Це важливі рішення. Важливо, що ми з американською стороною про це говоримо і про це домовляємось. Але якщо американській стороні не вдасться деякі речі, або Росія буде брехати американській стороні, то вони збільшать санкційний вплив. Я вважаю, що ми підійшли до моменту збільшення санкційного впливу, тому що я е, вважаю, що русські порушують те, що вони пообіцяли Америці. Принаймні те, що Америка сказала нам і публічно. Ми з вами, я думаю, в одній інформаційній площині знаходимося з цього приводу. <clears throat> І я, ми дуже надіємося, що президент Трамп, у нього є всі ці відповідні інструменти, щоб посилити санкційний тиск на російську сторону. Тут дуже важливо моніторинг виконання тих чи інших домовленостей. Поки що ми вважаємо, що моніторингового процесу на високому рівні немає, але ми зі свого боку, наприклад, майже щоденно, і я попросив нашу сторону, передаємо на рівні різних інституцій, передаємо інформацію щодо порушення Росією домовленості про удари по енергетиці, не, не бити ракетами по енергетиці. Ми цю інформацію передаємо Сполученим Штатам Америки. І бачимо, що Америка починає потрішки це розуміти. Ми б дуже хотіли, щоб це було не тільки в, в спілкуванні між нашими сторонами, тому що на різному рівні американська сторона нам передає. Ми бачимо, як русські порушуються. Для нас дуже важливо, щоб були сильні кроки. Для нас слів замало, при всій повазі до наших стратегічних партнерів. Для нас дуже важливі санкції, тому що те, що, про що ми говорили з Америкою, ми робимо. Те, що Росія домовлялася з Америкою, вони не роблять і постійно порушують. Страждаємо тільки ми. Страждає сьогодні Україна, українські люди. Тому ми дуже сильно чекаємо серйозної демонстрації санкційних кроків, як мінімум санкційних кроків Америки. І тоді, я просто хотів закінчити тим, з чого ви почали, і тоді, якщо кожна з наших сторін буде виконувати свої обіцянки і буде тиснути виконанням своїх обіцянок на Росію, і тоді ми дійсно зможемо мати справедливий мир в цьому році.
Wir waren ja fast zusammen äh, in, in Charkiw äh, und äh, bei der Schule, die dann gebaut werden konnte, war auch, weil wir damals versprochen haben, wir lassen die Schülerinnen und Schüler äh, in Charkiw nicht allein und wir lassen auch die verschleppten Kinder nicht allein.
Ми майже разом були тоді в Харкові, і школа, яка тоді будувалася. Ми тоді говорили, що ми не залишимо наодинці дітей у Харкові і дітей, які були викрадені теж.
Und unsere Unterstützung, gerade im humanitären Bereich, über den leider gerade auch in Deutschland so wenig gesprochen wird, ist auch der Wiederaufbau von Stromversorgung, von Wasserversorgung, von Wärmeversorgung, der Wiederaufbau von Schulen oder dass ermöglicht wird, dass in Charkiw jetzt unter der Erde gelernt wird, weil damals wurde auch mir gesagt, äh, zählen Sie bis fünfundvierzig, das ist die Sicherheitsmaßnahme.
І наша підтримка в гуманітарній сфері, про яку, на жаль, в Німеччині так мало говорять, там мова йде також про відбудову енергетики, водопостачання і постачання тепла. Те, що зараз школа працює під землею в Харкові, да, і те, що ми говорили тоді про всі, про всі-всі дії, які треба робити, да, що треба дуже швидко евакуюватися протягом кількох секунд.
Äh, und wenn Sie dann noch leben, ist alles gut gegangen. Und da konnten keine Schulen betrieben werden, weil man Kinder in fünfundvierzig Sekunden nicht evakuieren kann und in den Schutzkeller bringen äh, kann. Und das, was wir als Deutsche versprochen haben in den letzten zwei Jahren, unterschiedlichen Akteuren oder bei mir persönlich einem Kind, was ich vor anderthalb Jahren getroffen habe, die gesagt hat, ich wurde befreit, nachdem ich von den Russen verschleppt worden bin.
І те, що ми, як німці, останні два роки про весь час говоримо. Я сьогодні зустрічалася з дівчинкою, яку я бачила по півтора роки тому, да, що я була звільнена, я звільнена з Росії, да, вони мене викрали, і пообіцяйте мені, що, будь ласка, ніколи не вірте брехні Путіна, і ми будемо виконувати цю обіця-, цю обіцянку.
Versprechen Sie mir, fallen Sie niemals auf die Lügen Putins rein, solange nicht meine Freundinnen auch zurückkehren konnten, wieder in ihre Heimat. Dieses Versprechen halten wir. Wir lassen uns Putin nicht blenden. Von einer Rhetorik, die suggeriert, er wollte Frieden und dann im nächsten Atemzug weiterhin aber die Energieversorgung anzugreifen, Zivilisten anzugreifen.
Ми не будемо вірити Путіну, те, що він говорить, що він хоче миру, але через секунду він вже знову чинить атаки на енергетичну інфраструктуру.
Und Deutschland steht weiter an der Seite der Menschen in der Ukraine, bis wir zu einem Frieden kommen. Und daher haben wir auch als Bundesrepublik Deutschland, der Bundeskanzler, die Außenministerin gesagt, ohne Frieden wird es keine Aufhebung der Sanktionen
Тобто ми мусимо прийти до миру, і ми, як Німеччина, я як е, представниця Німеччини, що ми говоримо, що без миру не буде припинення санкцій.
Ebenso deutlich gesagt, als die sieben Außenminister mit dem amerikanischen Außenminister vor zwei Wochen in Kanada, dass ein Waffenstillstand keine Vorbedingung habe.
І коли ми говоримо про джі сім, да, про зустріч міністрів закордонних справ, що не має, не має бути передумов для призупинення вогню.
Und wir Europäer werden nicht vom Tisch nehmen in dieser Phase, wenn es noch nicht mal einen Waffenstillstand gibt.
Але ми, як європейці, хочемо підтвердити, що нема призупинення вогню.
Weder Sanktionen, weder Fragen von äh, territorialer Integrität, das wurde im G sieben Statement klar unterstrichen und gefordert.
Ані питання,
Und als Europäer sind wir umso klarer bei dieser Frage, dass der Frieden in der Ukraine auch bedeutet Sicherheit für ganz Europa.
ми, як європейці, ще більш чітко маємо говорити про ті питання, що мир в Україні означає безпеку в усій Європі, і це є нашим особистим інтересом.
Deswegen ist es in unserem absoluten Eigeninteresse, dass man auch Putins Scheinfriedensangebote nicht hereinfällt und auch andere Verhandlungsdelegationen, zum Beispiel die Afrikaner, die beim Präsidenten hier in Ungarn und auch in Russland waren, haben gesagt, der allererste Schritt zu Frieden wäre, die verschleppten Kinder zurückzugeben.
Ми не хочемо до уявних пропозицій Путіна дослухатися. Наприклад, були інші делегації, африканці, які тут були також на зустрічі тут, а потім в Росії, і вони говорять про те, що перш за все повернути дітей, які були викрадені, це найперший крок, який треба зробити для припинення вогню.
Das ist erneut ein Thema, auch im G sieben. Und genau dieser Vertrauensbeweis muss jetzt unternommen werden. Der allererste Schritt ist, unschuldige Kinder zurückzugeben, Elektrizitätswerke nicht anzugreifen, Zivilisten äh, zu schonen.
І про це говорилось також в Джидді. Тобто ми говоримо, треба повернути дітей, треба не, не нападати на енергооб'єкти, на цивільні об'єкти.
Das nicht passiert, wird sich der Pfad des Friedens natürlich weiterhin bei allem unterstützen, dass sie sich
І тому ми будемо далі продовжувати Украї... підтримувати Україну, щоб ви могли себе захищати.
Catalunya.